Як на Андріївській вечорниці дівчата гадали. З таких слів розпочався захід, організований працівниками міського краєзнавчого музею та членами молодіжної ради. Розпочала його Олена Кобилюк, директор музею з історії свята. Також розповіла про святого Андрія Первозванного і про різноманітні методи ворожіння. До речі, деякі з них дійшли й до наших днів. Залишились нам у спадок від бабусь і прабабусь. Як тоді, так і тепер майже кожна дівчина мріє заглянути в майбутнє, аби пізнати свою долю. Немало таких було і на заході, котрі з захопленням і цікавістю ворожили на судженого. Їх очі горіли бажанням побачити його. Це можна було зробити і поміж двох люстерок, хоча, як кажуть, цього містичного способу потрібно ой як остерігатися. Виливали і віск на воду, і по малюнку, який з'являвся, здогадувались, хто буде суджений за фахом. Були тут і вишневі гілки, на які дівчата вішали листівки зі своїми прізвищами та телефонами. І за повір'ям, якщо гілочка розпуститься до Водохреща, то дівчина в цьому році вийде заміж. Надкушували дівчата і калиту, їм це дуже сподобалось, адже потрібно було надкусити і при цьому руками її не чіпати. Інша форма гадання з закритими очима. Різні предмети клали на тарілку і, бажаючи їх, обирали наосліп. Якщо каблучка, швидко вийде заміж. Розчіска — суджений буде дуже вродливим, хліб — заможнім. Отож захід сподобався всім учасницям, старшокласницям закладу загальної середньої освіти номер 8. Було і весело, і цікаво. Сподіваємось, що сьогоднішні способи ворожіння дівчата запам'ятають і пронесуть ці давні традиції андріївських вечорниць через все своє життя. І, можливо, колись розкажуть про них уже своїм дітям, аби не переривався ланцюг звичаїв і традицій нашого українського народу. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.